Як вам цей краєвид? Подивіться, яка краса. Ми виїхали з села Пилипець Міжгірського району Закарпатської області і побачили ще такий класний краєвид. А я стою, ви не повірите на чому, я стою на підвісному місточку. Хочу вам показати. Ось він холітається, я неначе як на якомусь атракціоні. Подивіться, який класний краєвид. Ми щойно відвідали водоспад Шипіт і буквально проїхали, не знаю, кілометрів 10-15 і знайшли цей підвісний місток. Тому будете знати приблизно, де він знаходиться. Тут є річка гірська, має такі скельні каміння. Це особливість всіх гірських річок, що тут не дуже сильно пройдешся босими ногами, адже можна їх просто поколоти. Але подивіться, який неймовірний пейзаж і краєвид. Хмарки як намальовані. Хочеться просто сісти на цьому містку і просто помедитувати. Такий тут гарний звук води. Відволікає трохи дорога, але загалом це все природньо. Дорога, гори, вода чиста, чисте свіже повітря. І ще дивлюся на оце дерево, яке воно красивезно мальовниче. Напишіть, як вам, чи вам подобається це місце, бо мені прям дуже воно подобається. Тут є якийсь відпочинковий комплекс, але він зараз зачинений. Можливо, він ще в процесі будівництва. Ось є такі будиночки, як пірамідки, є там озерце і альтаночки. Ну, класне місце.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями, напишіть, як вам це все, що я вам показала. Можливо, ви також були на Закарпатті, можливо, порекомендуєте якісь класні місця відвідати. Буду рада.